Добрий день, я Кащук Богдана, і сьогодні ми будемо виготовляти стеаринову свічку в домашніх умовах. Для цього нам знадобиться мило господарське один брусок, попередньо прокипячена вода, дві металеві посудини, столова ложка, оцет столовий, склянка, товста бавовняна мотузка, одна гайка, паперові серветки і консервна банка. Для початку ми за допомогою ножа подрібнемо наше господарське мило. Тепер, коли ми подрібнили мило, висипаємо його у каструлю. Я доливаю попередньо прокипячену воду до стружки так, щоб вода покрила стружку. Перемішуємо і кладемо на водяну баню. Оскільки процес плавлення мила триває довго, ми додали ще трохи окропу, і воно розплавилось добре. Оскільки в нас було більше води, то ми додаємо 250 мл оцту. Ми бачимо, що утворився стеарин. Тепер ми цю масу залишаємо до повного охолодження. Для пришвидшення охолодження ми кладемо стеарин на водяну баню з холодної води. Коли стеарин постояв на водяній бані з охолодженою водою, він став твердим. Він утворив таку кірку. Цю кірку ми витягнемо, подрібнемо на шматочки і промокнемо серветками. І бачимо, що він починає плавитися.
Ми бачимо, що стеарин плавиться. Тож, я прийшла до висновку, що виготовлення стеаринової свічки має свої маленькі секрети. Плавити мило треба у нежорсткій воді. Для швидшого плавлення мильної стружки варто мило заливати гарячою водою або долити у процесі плавлення трохи окропу. Оцту варто давати трохи більше, щоб повністю прореагував стеарат та утворився стеарин. Дуже важливо дати стеарину повністю остигнути, тоді він матиме щільнішу структуру та краще відділиться від вологи, а тому гніт у свічці буде сухий і добре горітиме. Якщо ж стеарин міститиме вологу, то гніт горітиме погано. Навіть розплавлений стеарин є досить в'язким, тому тягарець, гайку, варто брати досить важку, щоб гніт гарно розпрямився. Як бачимо, наша свічка горить. Бо хімія – це світло знань.